Всім привіт! Дивіться, як відновити дані зі зруйнованого RAID масиву на робочого NAS LaCie 5big Network два, на якому було встановлено прошивку стороннього F V D W S L. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. LaCie 5big Network два є популярним мережевим сховищем даних з функцією побудови RAID, яка забезпечує безпеку та відмовостійкість зберігання інформації. Однак при збої NAS пристрою та виходу з ладу RAID масив стає недоступним, відповідно, і всі дані, які лежали на дисках, втрачені. У моєму випадку ситуація ще ускладнена тим, що на даний NAS була встановлена стороння прошивка. У таких випадках важливо знати, як дістати файли зі зруйнованого RAID. У цьому відео я покажу вам кроки, які допоможуть відновити дані зі зруйнованого RAID масиву неробочого NAS LaCie 5big Network два. Ми також розглянемо варіант використання сторонньої прошивки, яка може надати розширені можливості цього сховища. Як відомо, дана модель мережевого сховища не завантажується, якщо в ньому замінити диски. Справа в тому, що операційна система встановлюється на жорсткому диску і при заміні пристрою не може завантажитися. Відновити рідну операційну систему LaCie NAS теж непросте завдання, оскільки виробник не надав програмного забезпечення для відновлення стандартної системи. Тому в відео я покажу, як встановити сторонню прошивку, як створити RAID, налаштувати мережевий пристрій. І що робити, якщо NAS зламаний і потрібно повернути інформацію з накопичувачів. Для початку завантажте прошивку, ви можете її знайти на офіційному сайті. NAS у цей час має бути вимкнений. Далі розпакуйте архів, відкрийте папку та запустіть консоль. Для того, щоб випадково не налаштувати і не нашкодити пристрою, тут встановлений пароль три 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 нуль п'ять. У вікні, що відкрилося, класніть по кнопці Action і виберіть зі списку Install F V D W S L Firmware для підтвердження ОК і Yes.
Далі виберіть Файл, ОК. Далі запуститься вікно очікування завантаження LaCie. Увімкніть його і дочекайтеся, доки система знайде його в мережі. В результаті ви повинні підключитися до нього через Telnet. Введіть логін root та пароль give it два me. Для встановлення системи виконайте наступну команду. У вікні інсталятора вибираємо перший пункт. Далі зі списку виберіть свій пристрій, ОК. У вікні попередження про те, що всі дані будуть втрачені, натисніть Yes. Далі потрібно вибрати розмітку диска. Якщо ваші накопичувачі більше, ніж два терабайти, потрібно вибрати таблицю розділів G P T. Потім установник запитує, чи ваш диск більше, ніж два терабайта. Я вибрала ні, тому що мій диск менше. Потім розпочнеться створення таблиці розділів. Тут будьте уважні, якщо диск більше двох терабайтів, виберіть G P T, якщо менше, краще використовувати M B R. Як тільки це буде зроблено, почнеться копіювання та встановлення прошивки на жорсткий диск. Процес займає деякий час. Після закінчення NAS потрібно перезавантажити, виконавши команду reboot F. В результаті йому буде надано нову ай пі-адресу через D H C P. Для визначення можна зайти в налаштування роутера або скористатися помічником. Другий варіант може не спрацювати. Дізнавшись ай пі-адресу пристрою, ви зможете отримати доступ до нього з браузера. Введіть ай пі в адресний рядок. Стандартний логін admin N A S та пароль admin. Тепер його можна налаштувати. Якщо ви встановили більш ранню версію прошивки, її рекомендується оновити, оскільки вона може не підтримувати деяких функцій, включаючи побудову RAID. Для оновлення відкрийте розділ Firmware Update і клацніть по кнопці Update Firmware.
Якщо ви помилилися, error двісті. Потрібно завантажити файл оновлення з сайту і встановити вручну. Для оновлення перейдіть на сайт і завантажте відповідні патчі та файли оновлень. Тут також наведено докладну інструкцію для оновлення до кожної з версій. Завантажені файли потрібно завантажити на пристрій, тому спочатку налаштовуємо доступ до F T P. Додаємо користувача. Потім потрібно додати загальнодоступну папку з ім'ям F V D W. Увімкнути сервер F T P. Далі за допомогою F T P клієнта з'єднуємось із сховищем та скидаємо файли оновлення у створену папку F V D W. Після цього перейдіть до веб-інтерфейсу, відкрийте розділ Firmware Update. У мене встановлена версія прошивки вісімнадцять один, для оновлення до вісімнадцять два версії потрібно завантажити патч. Для цього відкрийте вкладку Upload Patch, клацніть по трьох точках та виберіть файл патча. Потім нижче в рядку Control Code введіть Unzip і натисніть Accept. Після успішного встановлення система виведе наступне вікно. Далі знову відкрийте вкладку Firmware, тут натисніть кнопку Update Firmware via F V D W S L Server. Після першого кроку натисніть кнопку Start Step два і дочекайтеся закінчення установки. Тепер потрібно перезавантажити пристрій, натисніть кнопку Start Step три. Таким чином ви зможете оновити пристрій до останньої актуальної версії.
Після завантаження бачимо, що версія змінилася, тепер можна побудувати масив RAID. Щоб створити RAID масив, відкрийте розділ Disk Setup. Як бачите, на даний момент у мене активний тільки один диск. Якщо натиснути кнопку «Створити RAID», інші диски додати не можна. Спершу їх треба ініціалізувати. Нижче натисніть «Ініціалізувати жорсткі диски», позначте їх, виберіть файлову систему та натисніть Accept, OK та Start the Setup. Після закінчення потрібно перезавантажити NAS. Як бачите, диски активні. Тепер натисніть Make a RAID Volume, вкажіть ім'я тома, виберіть рівень RAID, позначте диски, з яких він складатиметься, та виберіть файлову систему. Потім натисніть Accept, OK і Start the Setup Task. Після завершення процесу необхідно перезавантажити сховище і після масив готовий до роботи. І на завершення розглянемо, як відновити дані з RAID масиву при поломці NAS. При виході з ладу сховища RAID стає недоступним, і дані, які зберігалися при втраті доступу до мережевого диска у разі виходу з ладу мережевого сховища або інших збоїв обладнання, вам знадобиться спеціальна програма, яка допоможе заново зібрати зруйнований RAID і дістати з нього важливі дані. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID, включаючи технологію побудови масиву сторонньої прошивки F V D W S L. Програма допоможе повернути файли при випадковому видаленні, форматуванні апаратних та програмних збоїв, а також при поломці сховища мережі. Щоб розпочати процес відновлення, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть його безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо на вашій материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся відповідними перехідниками та розширювачами.
Також, в залежності від рівня RAID, ви можете виключити один або два диски з масиву, оскільки, наприклад, RAID п'ять залишається працездатним без одного накопичувача. Після підключення накопичувачів і запуску програми вона автоматично почне сканування дисків і побудує з них зруйнований RAID. Нижче ви побачите параметри масиву. Для детальної інформації клацніть правою кнопкою миші по масиву і відкрийте властивості. На вкладці RAID ви побачите детальну інформацію, включаючи накопичувачі, з яких складається RAID масив. Для пошуку загублених файлів клацніть по знайденому розділу правою кнопкою миші і натисніть «Відкрити». На наступному кроці слід вибрати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. У разі виходу з ладу мережевого сховища правильної побудови програмою RAID достатньо буде швидкого сканування. Якщо програма не знайшла потрібних файлів, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново повний аналіз», вкажіть файлову систему диска далі. Далі відкрийте папку, де зберігалися файли, які потрібно повернути. Програма зберігає всю структуру та імена файлів, тому знайти потрібні не складе труднощів. Їх вміст можна подивитися у вікні попереднього перегляду. Тут доступний перегляд фото, документів та відео, ті, що раніше були видалені, тут відмічені червоним хрестиком. Позначте все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце для збереження даних диска, папки, а потім натисніть «Відновити» та готово. Усі вибрані раніше файли будуть лежати у вказаному каталозі. Також програма надає можливість створити образ накопичувача, сервіс, зберегти диск та робити відновлення з цього образу. В результаті програма зібрала з дисків зруйнований RAID і допомогла повернути всі файли, що залишилися на диску, а також ті, що були видалені раніше. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку диска, де зберігалась вся інформація з параметрами масиву. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор, тут виберіть опцію «Створення вручну», далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Додайте диски, з яких він складався. Відсутні заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска.
І вказати порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши тут, з'являться папки. Заповнивши параметри, класніть по кнопці «Додати». Після цього RAID з'явиться в менеджері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні. У висновку можу сказати, що відновлення працездатності LaCie може бути складним завданням, але дотримуючись представленої інструкції, повернути доступ до файлів не складе труднощів. І не забувайте про резервне копіювання, це вбереже вас від таких ситуацій. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.